Дозволь собі на хвилинку прийняти те, що те чоловік може хотіти.
Ну, не знаю, у мене таке желання, зараз мені хочеться втікти, забитися в угол і сісти розплакатися.
Дозволь собі, втічи, поплач там.
Я розумію, що це неправильно. Я тікаю сама від себе.
Ну втічи, дозволь собі, ну втічи, посиди там. Посиділа, повертайся.
Такий в мене стан душі, мені хочеться перестати боятися цього.
Да, ну перестань, прийми рішення не боятися. Де в тілові відчуваєш, що ти боїшся? Де ще в тілу відчуваєш, що ти боїшся?
У мене ноги цепеніють.
Добре. Яку форму має те, що в ногах в тебе? Те, що дозволяє тобі от відчувати цепеніння це. Яку форму має?
Форму навіть кайданки. До речі, це вперше в житті відчуваю, що на кайданками сковано.
Давай. Давай, кайданки ці. Да. Ти тобі десь 14 років. 14 років. Що там трапилось в твоєму житті? Зараз картинки прям підуть. Да, подумала, кажи, кажи, що там трапилось?
Ну, скажу, що там, ну, просто я пам'ятаю, напевно, це так. Я бачила візуально себе в зеркалі, і там не то, що мені хотілося бачити.
Що ти там побачила в зеркалі?
Ну, от не гарно, некрасиво. Коротко стрижено, якось одягнуто, ну, не так, як мені хотілося.
Да, які рішення там наприймала?
Не там, ну, того, що я мала бути.
Які рішення наприймала?
Не приймала, що краще, легше ховатися.
Да, от відміни це рішення. Відміни це рішення. Пояснюю тобі з точки зору психосоматики, одна із причин зайвої ваги, да ти хоч там сиди в спортзалі, живи в спортзалі, хоч не їж ні хріна, все одно результату не буде. Одна із причин – це заборона на сексуальність, коли ти приймаєш рішення, що я не сексуальна. От відміни зараз там це рішення, подивись на себе, кажи, класно. Класно.
Я починаю головою просто переодягати цю дівчинку, якій 14 років.
Ну перевдягни її, перевдягни її так, щоб от прямо дивилась в зеркало і сама себе захотіла. От перевдягни її. Да, умнічка, вірю тобі. Як зараз? От дивишся на себе в зеркало. Вдягнулась так, як хочеш. Як тобі?
Обалденно.
Обалденно, умнічка. Запам'ятовуй, запам'ятовуй цей стан. Запам'ятовуй цей стан. Дозволиш собі бути сексуальною?
Так, дозволю.
Та, вірю тобі. Зараз ти це ти тут і зараз. Ти це ти тут і зараз. Да, і от зараз побач себе, от напроти себе, але мінус 10 кілограм. Мінус 10 кілограм. Побачила?
Дуже гарно. Угу.
Умнічка, от тут немов у себе той дуже гарної. Та от задай одне питання. Яке рішення мені зараз потрібно прийняти, щоб стати такою, як ти?
І от вона тобі зараз от відповідає, що це за рішення.
Почати чути себе.
Умнічка, почнеш чути себе?
Точно.
Давай, три пункта. Чого хочеш для себе? Для себе.
Відпустити контроль їжі, не контролювати її взагалі. І я, до речі, так худла не один раз.
Давай, давай, дозволяй собі перше, відпустити цей занадто контроль над їжею. Друге.
Більше посміхатися і радіти.
Умнічка, більше посміхатися і радіти. І третє.
Викинути нахрен цей спортивний костюм. <laughs>
Да викинь ти його нахер.
Я його рідко одягаю, але викинути, взагалі викинути взагалі всі брюки, які в мене є.
Да, і четверте я від себе тобі добавлю.
У мене їх дуже багато. Це
Зі своїм партнером займаєшся сексом з включеним світлом, без там одіяла, та, от максимально спостерігаючи один за одним. Почула?
що?
Умнічка.